Розглянемо з вами славнозвісну узагальнену теорему Фалеса, використовуючи доведення через методи площ. Хто забув, що таке узагальнена теорема Фалеса, по-іншому вона ще називається теоремою про пропорційні відрізки. Що таке пропорційні відрізки? Це відрізки, які поєднані пропорцією, а пропорція – це у нас рівність двох відношень. А до Б дорівнює С на Д. Так, нам треба пригадати ще з методу площ таку властивість. Називається вона відношення площ. Так? Якщо у нас проведена деяка чевіана L, так, і вона ділить на дві площі у нас трикутник, і відрізки А, Б, то стверджується, що S1 поділити на S2 це те ж саме, що А поділити на Б. Це властивість Чевіани. Властивість Чевіани. Так, давайте швиденько, швиденько доведемо. Площа цього трикутника буде 1 друга А на H. Так, бачимо, висота у них спільна. Площа S1 дорівнює 1 друга А на H, а площа S2 дорівнює 1 друга B на H. Ну і якщо ми їх поділимо, то в точності отримаємо цю властивість Чевіани. Так? Но ми зовсім не про те говоримо. Це ми коротенько пригадали, що відношення площ так само, якщо це чевіана в трикутнику, то ці площі відносяться як ці відрізки А до Б. Тепер теорема про пропорційні відрізки. Про що вона говорить? Що якщо на сторонах кута, якщо у нас є кут деякий, так? О, деякий кут, і сторони цього кута перетинають паралельні прямі, так, то у нас виходить. Так, давайте ще одну пряму проведемо паралельно. Так, паралельні прямі. І тут, наприклад, відрізочки А1, Б1, а тут відрізки А, Б. То узагальнена теорема Фалеса або теорема про пропорційні відрізки говорить нам про те, що А так відноситься до Б, так само, як А1 до Б1. А відноситься до Б так само, як А1 відноситься до Б1. Оце з вами нам треба довести. Так, давайте будемо доводити не так, як в підручнику, а через методи площ. Цікаве доведення через методи площ. З'єднаємо ось так спочатку.
Так, і в нас утворилось тут площі S1 і S2, так? І ми знаємо, бачите, утворився трикутничок, то ми можемо записати, що S1 поділити на S2 це так само, як А поділити на B. Давайте десь тут запишемо, так підведемо, оце виділимо. Запишемо S1 поділити на S2. За властивістю Чевіани це буде відношення А до Б. Так, а тепер давайте, це у нас перше таке, так? А тепер давайте з'єднаємо ось таким чином. Так і ось так. У нас утворився оцей правий трикутник і лівий трикутник. Давайте площу правого позначимо як S3, а площу лівого як S4. То ми можемо записати слідуюче відношення, що S3 до S4, S3 до S4 це те ж саме, якщо розглядати оцей відрізочок як Чевіану в цьому трикутнику, то це те ж саме, що А1 на B1. А1 на B1. Так, є таке діло. <clears throat> І тепер порівняємо площі трикутників S1, S3 і S2, S4. Так? Ну дивіться, площа трикутника S1, S3. В них оця сторона спільна. Бачите, оце трикутник S3 з площею S3, а це трикутник з площею S1. У них одна сторона спільна і висота, а що таке висота між паралельними прямими? Це перпендикуляр, так, як до однієї, так до другої прямої. Висота в них одна й та ж сама. Тобто площа одна друга, оця сторона на висоту. Ці площі S1 і S3, вони рівні. Тобто ми можемо записати S1 дорівнює S3. Аналогічно доводимо, що площа S2 дорівнює площі S4. Висота спільна, сторона спільна, одна друга скорочується і все. Площа S2 дорівнює S4. А тепер давайте подивимося. S1 дорівнює S3, S2 дорівнює S4. Звідси випливає, що А на Б дорівнює А1 на Б1. Ось так швидко доводиться через метод площ узагальнена теорема Фалеса. Дякую за увагу.